Нас оточують різні предмети, в яких ховаються геометричні фігури. Зайчику Тарасику подарували на день народження багато подарунків. В подарунках зеленого і блакитного кольору ховається яка фігура? В подарунках зеленого та блакитного кольору ховається трикутник. В подарунках якого кольору заховався квадрат? Квадрат заховався в подарунках синього та білого кольору. А яка фігура ховається в маленькому жовтому подарунку? В маленькому жовтому подарунку ховається круг. А ще де ховається круг? Круг заховався в червоному великому подарунку. А яка фігура заховалася в фіолетовому та помаранчевому подарунку? В фіолетовому та помаранчевому подарунку заховалася фігура, яка називається прямокутник. Прямокутник – це геометрична фігура, яка має чотири сторони, по дві з яких однакові за розміром. Як гадаєте, що можна покласти в коробку прямокутної форми? Поділіться цією ідеєю своїми вихователями. На мою думку, можна покласти книги, настільну гру, телефон або ж коробку олівців. Бажаємо зайчику всього найкращого та прощаємося з ним. А ми з вами продовжимо далі шукати прямокутник в різних предметах. Роздивіться уважно і скажіть, де тут ховається прямокутник. Так, прямокутник заховався в телевізорі та дверях. А далі, малята, пропоную вам пограти в гру «Де ховається прямокутник», яку ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. А також пограйте в гру «Знайди пару», де за певною ознакою ви будете знаходити пару геометричній фігурі. До нових зустрічей, малята!